Христос Воскрес! Усіх щиро вітаю світлим Христовим Воскресінням. Ось щойно освятили ми дзвони. Хотів особливо подякувати тим людям, які допомогли нам це зробити, цю таку велику пасхальну радість. Справді, дуже без дзвонів, дуже нам хотілося, і Господь нас почув, люди добрі відгукнулися, і ми маємо таку дзвіничку, п'ять, шість навіть дзвонів, от мала дзвіниця п'ять дзвонів. От я додам відео, де є. Ми, ми, ми ще не, не такі професійно, там перезвони, благовісти, але є вже на чому вчитися. Би було бажання. А бажання в нас є, і радість в нас є, і подяка добрим людям, які, ну, не тільки там про, да, які взагалі дбають, люблять про храм, жертвують, браті і сестри, особливо в тих обставинах, які от, е, які прийшли на нашу долю, наш, таких храмів, як у нас, домових вже, як ви знаєте, дуже багато. І приходиться все, е, ну, чи не все, чи багато, чого все купувати, от, починаючи з, з кропила, з облачення, от, і, ну, такі досить дорогі придбання, як дзвони. От, але разом дійсно ми сила. От, і в єднанні, і навколо Господа. Ще раз, браті і сестри, дякую, хто долучився до, до такої радості нашої приходської, допомоги, допоміг нам придбати ці дзвони. Усіх ми записали окремий пом'яночок, усіх будемо за усіх окремо молитись і от, дякувати Богу. Ангела-хранителя. Христос Воскрес!